Зміни до державного бюджету на 2014 рік. От якщо спробувати це визначити двома словами, то хочу сказати, що попередники удивляли, а ці шокують. Бо те, що вчора було прийнято, я б назвав цю програму «Шок-3». Ну, почнемо з тих питань, які найбільше турбують людей. Питання пенсійного забезпечення. В минулому році, 13-му, за весь рік було одне підвищення пенсії. Наступники, правильні наступники, в 2014 році не планують жодного. Тобто 24 місяці людина має виживати на те, на що вижити неможливо, і це при тому, що будуть зростати, уже ж попередили, зростати тарифи на житлово-комунальні послуги, плата за енергоносії і так далі, і тому подібне. Або інше питання для людей надзвичайно важливе – заробітна плата. От нібито вчора нічого не відбулося. Заробітну плату, як і пенсії, заморозили на рівні 2014 року. Тобто протягом всього року ніякого збільшення не буде. Але вчора прем'єр-міністр, представляючи програму, він закликав всіх говорити чесно. То я хочу сказати, і в тому числі звертаючись до нього, ну то давайте скажемо чесно, що в Україні мінімальна заробітна плата не 1218 гривень, як записано в бюджеті, а фактично 852 гривні. Це ставка першого тарифного розряду, від якої танцюють всі. І треба мати на увазі, що більше 2 мільйонів громадян України отримують пенсію, отримують заробітну плату менше 2 тисяч гривень, а 3 мільйони, ще 3 мільйони, неправильно сказав, значить, більше 2 мільйонів отримують менше мінімальної, а ще 3 мільйона отримують заробітну плату менше 2 тисяч гривень. І ще одна дрібничка, яка була захована в цьому документі. Було внесено зміни до розподілу єдиного соціального внеску. Їх 4 складових. І от по одному із фондів, фонд страхування від безробіття, запропоновано, давайте зменшимо відрахування до нього на 1,1%.
Ну, здавалося б, ну що таке 1,1%? Не страшно. Але при цьому не говориться, що в той фонд відраховувалось до цього всього 2,1%. Тобто фактично це наполовину зменшили. Що можемо отримати на виході? А можемо отримати те, що за рік бюджет цього фонду, дефіцит його становитиме 4 мільярди гривень, а з квітня наступного року нічим буде виплачувати пособія по безробіттю. Виплату без... От такі от великі звершення вчора були досягнуті. Ну, що стосується останнього, велися перемови з урядом, що це хтось запропонував дурницю, цього робити не можна, але в кінцевому варіанті я й не знаю, що проголосували, бо там був ще міжсобойчик, де лідери коаліції домовлялись з урядом, про що домовились, не тільки народ України не знає, і я не знаю, як народний депутат України.